Ого, Сань!
Поки я була на роботі.
Хочу бачить руки.
Ну і що?
Ось так. Ого.
Так що, я далі збираю?
Ну а як по-другому? Рук! Багато хто запитує, що там по дровах. Зараз ви бачите, що ми залетіли швиденько в посадочку, кришанули пару сухарів і ось такий отримали результат. Це все не фіксували, тому що не було часу. Якщо ви дійсно хочете бачити повністю процес заготівлі дров, вам цікаво, ставте цьому відео вподобаючку і ми обов'язково знімемо це для вас. Знову ремонт! Брат! З нами сталася погана пригода. Сашко їхав спереду по посадці, я ззаді, і відчув, що він в щось таранився. Коли обертається, летить дерево і просто на мотоблок бах! Радіатор розбило, бак погнуло, далі ми поки ще нічого не бачили. Я кажу, братішка, головне, що ти здоровий, живий, а то плівать, ми зробимо, наші руки, наше С Т О, ми ці мотоблоки перебрали вже, як я не знаю що. Як два плюс два додати. Нам нема що тут уже розповідати. Ми знаємо, як треба катати, як треба закручувати, викручувати і перебирати. Але ж якась, якась людинка то підрізала те деревце і залишила. Що ти смієшся? Ну це нормально чи ні?
Та ні, це, це якісь нехороші люди.
То це добре, що тобі голову не одбило, а ти так, ну.
То да.
А, йому смішно, бо йому все добре. Він сміється. Раді... Води, як бачите, нулі. Ви просто не уявляєте, ми приїжджаємо з Саньком додому, він відкриває цей радіатор, а тут такий гарячий фонтан. Пш, пш. Коротше, там залишилося небагато водички, і вона закипіла. І зразу як почало валить звідси, при тому ще плюс до того, ремінь спав. Па, і кажу, Саня, брат, ну тільки ну, не попали знову на ремонт Ц П Г. Не хо, ні. Не хо колотить його знову розколювати. Я розумію, що його руки, але мені теж його руки жалко.
Жека, що будемо робити?
Сань, ти розумієш, що це не найгірша ситуація, яка могла статися з нами?
Да.
Ще не було такої поломки, яку б ми самі не полагодили. Завтра я стаю в шість часов ранку, роблю замовлення на перевіреному сайті, післязавтра ми його все ставимо і на наступний день їдемо знову по дрова. Прийняв?
Це, братан, відповідь.
Ніяк по-іначому.
Бистра розгрузка.
Угу. Угу. Так, радіатор сюди, плюс масло. І це теж мені потрібно. Доброго ранку, встав раненько, швиденько, зайшов, зробив замовлення, зараз його підтвердять і відправлять новою поштою. Завтра ввечері я його вже заберу і ми потихеньку будемо встановлювати все. Це вам покажу. Опа, ось вони й телефонують. Швиденько. Алло. Да, це я замовляв. Поки до мене будуть їхати запчастини, я вирішив розібратися з дровми, які вчора ми привезли. А саме, різати, рубати, складати, возити. Потім ще підтягнеться, можливо, Інна і допоможе мені трішки, бо це буде нелегко. А ви переглядайте далі, як це буде відбуватися. Поїхали. Апарат.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Фух. Бачили, як я швиденько справився? А це все через те, що в мене апарат ріже навоханий. Оцінили? Як дзига поставив, тільки вж, пішов, аж мене тягне за собою. Ну що, на цьому етапі ми вже закінчили. Зараз переходимо до наступного. Починаємо їх рубати. Аркійов! Знаєте, що це таке? Напишіть в коментарях. Цікаво, чи багато таких.
Також нагадую вам, ви можете за нами слідкувати і на інших платформах, такі як Instagram, Telegram, TikTok, Фейсбук. Посилання на мережі залишаю внизу в описі. Прямо зараз зліва ви бачите телефон, і я з нього веду TikTok-трансляцію. Спілкуюся з людьми і рубаю водночас дрова. Залітайте до нас, будемо спілкуватися. Чекаємо вас. Помахайте всім привіт, хто буде дивитися на YouTube, а з YouTube там помахають привіт вам. Давайте. О, Олег. Що ти при... О, дякую, дякую, дякую. Приємно, що відзиваєтесь. Ох і Джон, чуєш, я запам'ятав того пальця. Я запам'ятав того пальця, Вася. Ми з тобою зустрінемося. Ти подивися, що виробляє. Ну це неадекватно. Ну це неадекватно. Оце такі люди різноманітні в Тіктоці, розумієте чи ні? Дарова, дарова. Все, зафіксував вас на YouTube, побачите себе в Ютубі. Я надіюсь, вам також люди з Ютубу передадуть привіт. TikTok, YouTube. Хочу бачить руки. Руки, руки, руки. Красавці. О, наші люди. Наші люди тут з нами. Кохана прийшла, буде допомагати зараз мені вже. Оп, на лай най. Оп, на лай лай лай.
Поки я була на роботі, Женя почав займатися дровами. Порізав їх і вже рубає. Ну і, звісно, відповідно, прийшла додому і почала йому допомагати. Поки він рубає, я буду їх возити і там скидати, де вони в нас зберігаються. Тому що скоро зима, холода вже прийшли, в будинку топимо, потрібно запасатися, підготовуватись до зими, щоб було тепло, бо я тепло люблю так сильно, я вам не можу передати. У нас двадцять шість двадцять сім градусів у спальні.
Женя каже, харо топить, а я кажу, давай ще, бо мені холодно. Погнали.
На TikTok багато людей запитувало, чому я не попрошу когось із хлопців, щоб вони допомогли мені. Перше, я не люблю попросту впусту турбувати людей, коли я можу це зробити сам. Друге, я люблю рубати дрова. З десяти років я з сокирою в руках. І третє, це тут немає такого великого об'єму, щоб когось сюди гукати. Якби було потрібно, я б обов'язково це зробив. А так проаналізував, немає чого і кого сюди гукати. Тим більше кохана прийшла з роботи, допомагає мені. А це моя сама сильна підтримка.
Ой-ой-ой. А по четверте, я хотіла сказати, що ми робимо все разом і нам нікого не треба.
Ми суперсила. Ти не важко?
Нормально. Так, коханий, я думаю, що вже на сьогодні вистачить. Ти різав, рубав, цей колун тягаєш, він такий важкий капець. Зараз оце завожу останню тачку, я теж після роботи не особо має бажання, <laughs> маю і сили. Доробимо це завтра, тут небагато. На сьогодні все, коротше, зараз завожу і все, відпочиваємо.
вісім кілограм цей колун важить, уявіть. Добре, кохана, так і зробимо. Тим паче ти завтра підеш на роботу, а я його легенько тут, а залишиться небагато, швиденько приберу, дорубаю, перевезу. Тим паче до вечора мені треба щось зробити, бо запчастини приїдуть аж вечором.
От і добре.
Хорош. Ах, пошли.
О,
Опа, вставочка. Монтуючи відео на YouTube, я згадав, що в нас є один єдиний на даний момент спонсор – Ярослав Парубанський. Дякую, дякую, дякую вам за підтримку нашого каналу. Також, можливо, у вас є можливість і бажання стати спонсором. Внизу відео є кнопочка «Спонсорувати», натискайте. Блін, Саньок уже приїхав, а я ще в запчастини не поїхав, не забрав. Уяв...
Ти давай не балакай, а ворушись.
Зараз буду, не кипішуй.
О, о, давай, давай, я вже готовий крутить.
Забрав. Зараз подивимося, що нам там наложили. Опа. Розпаковочка. Ну що, давайте заглянемо, що нам тут приїхало. До речі, замовлення я робив на сайті Мій мотоблок. Спакувала його Анастасія. Вона також має свій YouTube канал Настя Мій мотоблок. Зайшов я до неї, побачив нове відео недавно вийшло, як продовжити життя дизельному мотоблоці. Подивився, в принципі, я і так все знаю. Ну, все ж таки, думаю, замовляю. Та й замовив для свого танка мастила, фільтрів, теж поміняю його, трішки оживлю. Вона також сказала, якщо ви будете замовляти більше, ніж на тисячу гривень товару, вам безкоштовно покладуть прокладки по промокоду YouTube. Запам'ятайте. Пишете або кажете при замовленні менеджеру промокод YouTube. І вам безкоштовно, ось так як мені, ложать прокладочки. Ну а на цьому все. Посилання залишаю в описі. Користуйтесь перевіреними сайтами. А в нас тут ось так масло, прокладочки, фільтра, масляний фільтр, фільтр сані на дизель. І саме основне радіатор.
Мій мотоблок. Чик.
Так, я кришку вже зняв.
Ну добро, тоді розкручуй далі, я зараз піджену свого танка. Та я буду замінювати масло в ньому, а ти будеш крутити радіатор, добро?
Добро.
Газу, газу! Отак буде два апарати. <laughs>
Ого. <laughs>
Десь згубив шплінта, уяви, ну, зрозумів?
Я понял. Що там проволоку?
Так, ці прокладки десь теж поховати, бо щось таке капає. десять в сорок. Давай, Саньок, дуй, побачим, чи тече воно, як тече. Ого! Та ти що?
Вистачить?
Летить. Летить вода. Скидай його. Дякую.
Будь ласка.
Опа. Пішов. Треба було просто зірвати, поняв? Опа. Є контакт. Ого, вже двушечка добігає.
Це ти коли останній раз його міняв?
Ну ще весною.
Ну, то нормально. Значить, поршнева ще заміни не просить.
Та ти що, подиви? Лиється. О, дякую. Е, тепер е, забери цей рычажок на себе. Та ладно, тих пару грам хай вже стікає повністю. Оце скільки злив. О, сюди. Іди, сапунчик. Не сопи.
Все, я генератор зняв.
О, та в мене нічого тут геть і нема, уяви.
Наче ще жива поршнева.
Та геть живо.
І вкладиші чіткі.
Та все, Сань, я ж, я ж сам тут на контролі.
Пускай.
Пускай. Де? Масляний насос. Сюди йди.
Ось.
Диви, масляний даже чистий.
О. В натурі.
Подиви. В натурі. Я сам перший раз таке бачу.
Ну то все.
<laughs> Ого, тут масло.
Ти пам'ятаєш, як в мене ото давлення масла не було?
<laughs> Да. <laughs> сто двадцять разів його розкручував, закручував.
Да.
<laughs>
Я не міг поняти, що то.
Ну да, а що то було? Просто не герметично, да, воно там.
А я не знаю, там щось поняв, прокладку вибив, поміняв, потім всі канали попродував. Та я так і сам не поняв, що то було. Жека, мені цікаво, хто це придумав сюди, що це прокладки? І від чого воно пішло, що так сказали?
Що прокладки?
Ну, це поняв, ставлю на двини, щоб не протікало. Чого воно пішло, як ти думаєш?
Дівчат?
Та які дівчат?
А в кого?
Ну, мотоблоки, це не поняв, деталі з'єднують через прокладки.
<laughs> Ну да.
<laughs> То це, мабуть, від дівчат воно пішло, це слово прокладка.
Я не знаю, може навпаки.
Ні, ну поняв, може.
Від техніки до дівчат, бо техніка набагато раніше появилась, ніж дівчачі прокладки, чомусь мені так здається.
<laughs> А, може бути, до речі.
Ого, Саня, що ти робиш?
От так ми ремонтуємо мотоблоки. Комусь потрібно відремонтувати мотоблок? Пишіть в коментарі.
<laughs> Ти ламаєш, а не робиш його.
Без прокладки капець.
Та плівать, є, що ти.
Ти бачиш, як трактори в полях роблять? У них аж вихлопна вся червона, аж вогонь з неї йде.
<laughs> І що?
Оце представ, яка там температура. В дизеля ж набагато вища температура згорання, ніж бензинового двигуна.
Да.
Ага. Там щось дев'ятсот з чим-то градусів. Ти представляєш, а метал плавиться при тисячі, там, чи три тисячі з чимось.
тисяча двісті там чи триста.
Ти представ.
Уявляю.
Я зразу начну там, поняв, щоб вона не розслаблялася.
<laughs>
Дивлюся і вже крутю вертю, що поняв, як саме будуть лучше совпадати.
І що? Та все там попадає. Ти як не бачиш, то попадаєш же ж.
Ах, конечно.
Ну, то так само і там.
З цим проблем ще не було. Питання є.
Питань нема. І потихеньку мотоблок вибоксовує з гімна. Питання є, питань нема. Тільки хоч да, ну. Сама головна твоя місія — це не зірвать, Сань.
Угу. В чугуні болта хіба що зірвеш. Ну різьбу там важко зірвати.
Та можна все, що хочеться.
Да, якщо вона зайде, вже там нормально. Так що, я далі збираю все?
Да.
Чилим.
Ну що, Саньок, заливай, я буду дивитись, чи не тече. Тако потихеньку, да.
Ого.
Це вже починає ригати. <laughs> Все?
Да.
Ну ще я не бачив ні каплі, дуй.
Так.
Дуй. Та все, бо ще репнеш. <laughs>
До всього прилипає.
Поки Саньок там скручується, я вирішив собі відновити світло на мотоблоці, бо був їхав, десь відірвав. І зараз дуже швидко темніє, то буває він дуже потрібен, а його немає. Зараз будемо паять. Пая, пая, пая-яю. Дощик крапає, паяю.
А. Ого, Жека, як світе! Давай і мені зробимо.
Питань нема. Зробимо, а я. Просто оцей тримай, поняв? Приклади до мінусу, да.
Не знаю.
Отак. Так. двадцять п'ять. Після кожної заміни масла стараюся записувати дату, коли я його міняв. Переважно через півроку я змінюю масло, не в залежності, чи працював мотоблок сильно, чи не працював.
А ви через скільки міняєте в своєму мотоблоці масло? Напишіть в коментарях, буде цікаво.
Почитати.
Попросив Жеку заварити мені сидіння. Так він професіонал, варить на віка.
На віка вічні. Так, Саньок, заварив. Перевірка на якість. Тримає. Ремонт успішно завершений, радіатор поміняли, оливу поміняли, фільтра замінили, сідушку підварили, що там ще, світло зробили. В принципі, апарати повністю справні, готові працювати. Що я можу вам сказати? Якщо ви хочете більше бачити контенту з нашими кониками, ставте вподобайку, пишіть комент, а ми обов'язково для вас будемо старатися і вас радувати.